Особливий конкурс для особливих дітей. Всеукраїнський фестиваль таланту та краси «Казкові мрії» провели в Олександрії. Учасники та глядачі – діти з інвалідністю і їх батьки. Конкурс такого масштабу в області провели вперше. Ідея з'явилася півроку тому. Спочатку фестиваль відбувся у Києві, а потім пішов у регіони. Першим обрали Кіровоградщину. Аби підтримати дітей з особливими потребами, свої зусилля об'єднали одразу кілька громадських організацій. Як все було, бачив Сергій Михайлін.
У фоє будинку культури казкові герої розважають дітей, проводять майстер-класи з аквагриму, флористики, фотографуються.
Я сделала браслетик.
Показывай. Н- Понравилось тебе сегодня мы пришли сюда?
Да.
Да? На концерт пойдем?
Да.
А что тебе нарисовали на
Микки Мауса.
Тим часом за кулісами конкурсанти разом з батьками готуються до виходу на сцену.
Я буду петь «Весняное солнышко», я распевался, пел, ну, учил песню.
Всього в конкурсі краси беруть участь двадцять дітей з інвалідністю. В онука пані Зінаїди Д Ц П. Сьогодні перед глядачами він декламуватиме вірш.
Ми в дві тисячі дванадцятому році також участвували в конкурсі краси у місті Кіровограді, зараз Кропивницький. І дуже раді, що ми попали на цей конкурс. Всі дітки щасливі, вони не так себе чувствують відчужені, коли участвують у таких конкурсах.
Головна мета свята – надати можливість таким дітям відчути впевненість, красу і усвідомлення того, що вони є рівними з іншими.
Діти, вони всі однакові, незалежно від стану здоров'я. І всі хочуть уваги, всі хочуть поваги, і всі талановиті діти. І е, велике спасибі батькам, що вони розвивають ці таланти, що допомагають дітям розкривати в собі нові і нові можливості.
Кожен конкурсант підготував домашнє творче завдання – виріб хендмейд. На сцені ж показували свої таланти у вбранні відомих дизайнерів.
Я шут, я арлекин, я просто
Очень такой большой и хороший праздник, ну как праздник, мероприятие для детей, как я. И это очень важно для нас, чтобы мы, что мы такие же люди, как и другие.
В конкурсе овации мы весной первое место заняли. Среди даже обыкновенных детей, не только с обмеженими можливостями. Вона зайняла пер- перше місце.
Серед глядачів у залі майже дві сотні дітей з інвалідністю. Для них організатори підготували розважальну програму. Школярі з третьої кіровоградської спецшколи показували пісні жестами. Виступали учасники конкурсів талантів з Києва.
У нас надзвичайно великі проблеми з доступністю, це правда. Але фестивалі проводяться, і проводяться різні конкурси, але вони, зокрема, більше творчі ці конкурси. А конкурс краси, таланту, де обирається кращий, де обирається першість, проводиться вперше.
Без подарунків не залишили жодного учасника. Організатори сподіваються, фестиваль стане щорічним. Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. День за днем.